Привітати представників четвертої влади прийшли всі ті, хто у своїй професійній діяльності дотичний до роботи журналістів. Погодьтеся, що діапазон проблем, які порушують наші колеги, досить широкий, а тому на свято завітала велика кількість гостей, представники влади. Журналісти «Поділля-Центр» отримали державні подяки, подарунки.
Сьогодні практично ні одне зібрання, ні одна конференція, ні один приїзд високопосадовців з Києва не обходиться без вас, без журналістів. Ви потім висвітлюєте на шпальтах газет, радіо, телебачення. Всі ті приємні, будемо говорити, і неприємні речі, які сьогодні є в області.
Кожне ваше слово, кожен ваш виступ, кожен ваш ефір дуже глибоко цінується і переживається нашими земляками. Це якраз і свідчення того, що вас знають в обличчя, вас знають по голосу і вас практично люблять і закохані тисячі подолян нашої області. Я хочу побажати одного в ці святкові дні. Безумовно, вашого благополуччя, вирішення всіх соціальних питань у ваших сім'ях і, безумовно, того, щоб кожен ваш прямий ефір, кожен інформація, яка приходить від вас, була завжди чесною, правдивою і, безумовно, відповідала всім нормам сьогоднішнього нашого життя.
На сьогодні програму з логотипом «Поділля-Центр» можна побачити на двох телеканалах та почути про життя краю на двох радіоканалах.
Обсяги мовлення наші дуже потужні, одні з найбільших в Україні, незважаючи на те, що колектив не такий вже великий, тому що ці традиційні телекомпанії, телерадіокомпанії, як в Дніпропетровську, у Львові, в Харкові, в Одесі і так далі, в Донецьку, вони мають втричі більший колектив і дуже часто втричі менше обсяги мовлення. Для того, щоб розвиватися, ми набирали обсяги мовлення. Значить, думаємо вибудовувати якусь там свою економіку. Зараз так сміливо заявляю, що у нас економіка також десь в першій п'ятірці обласних державних телерадіокомпаній. Ми все-таки маємо висвітлювати життя регіону, показувати, що тут відбувається, і трошечки пропагувати мистецтво і музику, і класичну в тому числі, і пропагувати живопис.
Напружений графік роботи, оперативне відслідковування гарячих подій, мобільність, пунктуальність – ось ціна кожного кадру ефіру. Це робота усіх ланок злагодженого механізму, серед яких, зокрема, журналіст, оператор зйомок, оператор монтажу, режисер, звукорежисер.
Завдяки телебаченню я об'їздив майже всю Україну.
А якщо появлявся в тиждень раз, два рази вдома, то як сонечко, жінка не знала, як коло мене бігати. Я думаю, як вона мене терпіла до цих пір, що я не тримався вдома, а все віддавався роботі.
Працівники телерадіокомпанії вдвічі старші свого покоління, живучи в шаленому ритмі, пропускаючи шквал інформації через власне серце. Однак ці люди вічно молоді душею, адже до цього їх просто зобов'язує обраний ними фах.